The cleanup from the last storm is not even finished, but that won't stop another winter storm from hitting New Brunswick. Rain will change to snow tonight and continue tomorrow, with up to fifty-five centimeters expected in total. The southeast region could be the hardest hit again. Environment Canada meteorologist Jill Mapia says freezing rain is possible along the Fundy coast, along with a prolonged period of ice pellets.
Вітаю, любі друзі! Мене звуть Сергій і ви на каналі Video PRO VIDEO. На цьому місці сьогодні мала бути історія про те, як ми катаємось на лижах. Але, на жаль, туди поїхати ми не змогли. А причиною став... В буквальному розумінні снігу випало за останній період так багато, що їхати на лижі стало просто небезпечно. Snowstorm в буквальному розумінні один змінює інший, і так відбувається вже протягом місяця. За останній місяць було чотири snowstorm и. Запитаєте ви, що таке snowstorm? Snowstorm перекладається досить просто. Це хуртовина, але сніг в Канаді падає чуть-чуть по-іншому, аніж це в Україні. Звісно, він падає тут так само зверху вниз і не навпаки. Але якщо в Україні сніг може падати день, другий, третій і в принципі не нападати, то скажу так, що в Канаді попереджають про snowstorm заздалегідь. Всі до цього готуються і декілька годин сніг валить по повній програмі, накриває все і роби, що хочеш. В такому випадку люди не йдуть на роботу, трак-драйвери не їдуть по хайвеям, і всі люди готові і знають про те, що наближається сніговий шторм. Останній був настільки великий, що навіть не повідкривалися магазини. Отож, я вам хочу показати, що залишилось <clears throat> у нас від попереднього snowstorm у. Зараз чотири градуси тепла, але вчора ще було мінус двадцять два. От, подивіться, скільки снігу. І тут є спеціальні стовпчики, які показують рівень снігу. Не тільки рівень снігу, а які показують... Кожна компанія має свої стовпчики, ставить. Таким чином трактори їздять і вони знають, в якому домі потрібно розгрібати сніг. Наша компанія називається Стевко, Штевко, як я кажу. І от з другої сторони, <laughs> от, ми коли заселялись, думали, ну скільки має бути того снігу. От, подивіться, і снігу ще чуть більше. Тобто зараз яка година? Зараз шоста година вечора, і ми подивимося, що буде завтра в день. І буду відвертим, я був настільки радий, коли по нашому району після попереднього snowstorm у проїхались машини і трактори, повигрібали весь лишній сніг, який валявся на дорозі. І тут, звідки не візьмись, знову сніжок. І от в такому випадку я машину спеціально поставив на край, щоб трактор, як воно працює, трактор розчистив з цієї сторони. От, і я міг переставити машину, потім, щоб він заїхав і другу сторону почистив. Ну, трактор під'їжджає десь от настільки, тобто доведеться мені все ж таки копати лопатою. Лопати у нас є. Чекаємо snowstorm у.
Буду з вами відвертий, в Канаді сніг – це ще й дуже великий бізнес. Справа в тому, що снігом тут навчились боротись і навчились боротись дуже, я б сказав, прекрасно. Все тут налагоджено. Скажімо, як тільки починається сніговий шторм, дороги одразу не чистять. Людей попереджають не виїжджати на ці дороги, тому що дуже марна справа безперервно чистити цей сніг. Почекають, коли snowstorm завершується, якщо, звісно, він недовгий, і все в зворотньому порядку. Спочатку центральні дороги вигрібають сніг великі трактори або ж машини ковшем, далі невеликі дороги міські вигрібають менші машини, ну а далі за ваші подвір'я беруться невеликі трактори. Звісно, якщо таку послугу ви замовите. Дана послуга коштує по-різному. Скажімо, у нашому районі така послуга коштує близько чотириста доларів. В інших районах я чув, що сума доходить інколи до сімсот. А буквально недавно я розмовляв з одним чоловіком, який працює зі мною на одній роботі. Він сказав, що він живе в частному будинку, який знаходиться за містом, територія дуже велика, тому машина може приїжджати, розчищати всього за тисячу доларів в сезон. Буду відвертий, спочатку ми пожаліли цих грошей і думаємо, а що нам там, молоді люди, ми, ми зможемо все це розчистити. Розчистили перший раз, розчистили другий раз. І буду з вами відвертий, даний сніг мені нагадує про те, як колись я жив на Позняках. Чим ближче ти приїжджаєш в свій район, тим більше ти хвилюєшся про те, що місце на парковці ти можеш не знайти. І після того, коли випав третій сніг, коли відбувся третій snowstorm, я зрозумів, що абсолютно все, я здаюсь. Інколи буває, ви можете розчистити той сніг, а їде великий трактор, який розчищає дорогу, і опаньки насипає вам все назад. Інколи він може насипати таку купу рихлого кам'янистого снігу, метр або ж і півтори метри, і ти знову береш лопату, і купа, на яку ти кидаєш, вона робиться все більше і більше і більше. І тобі треба не просто так відгрібати, тобі треба от так от закидати сніг, все. Ми здалися. Ну але як би трактор не розгрібав сніг, все ж таки підчищати подвір'я потрібно. Незважаючи на те, що снігу поки що випало небагато, от, його потрібно підчищати. Навіть е, то, що трактор чистить, він все одно не чистить сходи, і тому якщо чистити по чуть-чуть, то це набагато легше, ніж потім от вийти і буде така велика купа снігу. Ну, вроді би ще не дуже багато випало, от, але все одно немало, і треба буде розчистити як мінімум підхід до машини, тому що коли буде чистити трактор, треба буде виїхати, щоб він почистив із цієї сторони.
Скажу вам з власного досвіду, якщо ви хочете чистити сніг легко, то така лопата не є найкращим варіантом. От, це ось шуфля по-нашому, не знаю, тут воно називається Snow Pusher. Просто я вам хочу показати різницю. Буквально чуть-чуть взяли і як на санах відвезли. І на стороночку скинули. Ну що ж, поки що на годинки дві-три вистачить. А далі будемо дивитися. Я думаю, що це були квіточки, зараз почне засипати по повній програмі. У вас, мабуть, виникає питання, що ми робимо, коли snowstorm. Нас на роботі попереджають, що на роботу варто не сунутись або не варто сунутись взагалі. У кого є можливість працювати remotely, а це означає, що з дому, той працює. Скажімо, в Оксани у нас є така е, можливість, у мене такої можливості немає, тому зазвичай ми А.
шість секунд до кінця. шість секунд.
Все вірно, дивимось футбол, коли є така можливість, і Б. Граємо теніс у нашому бейсменті. І, до речі, розкажу вам цікаву історію. До Сергія і Наталії дивитись футбол приїжджав Денис, який ні в чому не підозрюючи залишив машину на подвір'ї. Поки він дивився футбол, під'їхав трактор, який розгрібав центральну дорогу, і весь сніжок вигріб на подвір'я. Вроді би проблеми немає, тому що повинен приїхати трактор і все забрати. Але Денис захотів виїжджати, і прийшлося йому попрацювати лопатою. Як кажуть любі друзі, кто постельки не возьмет, ночью глазки не сомкнет. Тому потрібно замовляти послугу, яка вам вивозить сніг. В іншому випадку альтернативи цій фізкультурі ви в житті ніколи не знайдете. До речі, якщо трактор не буде приїжджати і не буде розчищати регулярно сніг, то насипить така велика купа, що з часом він просто не зможе заїхати, під'їхати і вигребсти цю дуже величезну кількість снігу.
Вранці я проснувся, дивлюся в вікно, один мужик на великому траку, це Ford сто п'ятдесят, здається, ну, велика машина, скажімо так, він захотів виїхати, щоб трактор міг заїхати і почистити подвір'я, але тут не вийшло, друзі. Прямо на такій великій машині чувак застряг і прийшлося йому махати лопатою, тому що трактор відмовився його дьоргати, трактор працює, він вигрібає сніг. Тільки після того, коли мужик перед машиною вигріб сніг, заїхав трактор і почистив його подвір'я. Отак от не треба було йому спішити. І повірте, якщо е, на відео виглядає, що сніг маленький, він настільки великий, що навіть великі машини буксують. Ось уже й субота ранку, а сніг як почав падати в четвер вночі, так до цього часу ще й не перестав. По прогнозу його <laughs> обіцяють, що він зупиниться десь близько четвертої години дня. Але скажу чесно, що вже його інтенсивність зараз набагато менша, аніж була. А скажу чесно, що інколи буває сніг настільки сильний, от у нас з одної сторони будинку стоять кондиціонери, от, е, їх не потрібно, щоб завалювало снігом, я не можу подивитися, тому що там такий сквозняк. На допомогу мені от приходять звичайні лижні окуляри. Чесно кажучи, дуже багато хто з окулярами відчищає сніг у снігову хуртовину. І взагалі сама класна знахідка, якщо ви в Канаді, от, або якщо ви навіть не в Канаді, а та людина, яка часто багато проводить часу е, на вулиці зимою, то я б рекомендував купити такі або подібні таким рукавиці. Зовні вони резинові, а всередині вони мають такий утеплювач. І скажу чесно, що в Канаді такі резинові теплі рукавиці – це все одно, що хороше взуття будь-де. Я працював в магазині, мені тоді їх дали, але я знаю, що вони продаються в багатьох будівельних магазинах, конкретно ці з Кенту, вони недорого коштують, тому ними дуже класно працювати. Тобто, коли ти вигрібаєш сніг звичайними рукавицями, вони за дві секунди мокрі, в руки замерз, все, буває здорово, біжиш додому. Цими можна маслати скільки хочеш. І, чесно кажучи, снігу впало вже настільки багато, трактор уже наскільки розгріб цього снігу, що сніг у нас уже трошки вище підвіконника. Ну от, рівень підвіконника і видно горбики снігу.
Тому, якщо ви думаєте, а що там той сніг, я би сам став, розгріб, ну може перших п'ятнадцять хвилин, ну може перший, другий раз ви би і розгребли. В принципі, це цілком реально. Но ввечері, як правило, їде міський трактор, і з дороги все помалесеньку кидає на вас. І це такий рихлий сніг, можливо, висотою метр інколи, або й в півтора, і ти розумієш, що все, сил уже більше немає. Зараз я йду спочатку відчищу передню частину двору, ну а далі піду задню чистити. Так, хочу вам показати, скільки машина насипала снігу. Нам збоку, от подивіться, раз. І ми вже тут, вже мені по груди. Опа, засипали кондиціонери, зараз я буду йти розгрібати. І от зверніть увагу на наш автомобіль. Він мені чимось нагадує Volkswagen Transporter. От, така піраміда зверху насипана. Зараз я його швидесенько розгребу. Правда, перші? Перші, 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 перші. Цікава історія трапилась у нас. З боку будинку у нас а, стоять зовнішні блоки від кондиціонерів. Дані кондиціонери ми використовуємо і зимою в тому числі, тому що вони виконують роль heat pump ів. І от у ці блоки засипав трактор снігом, і нам довелося відкопувати а, наші кондиціонери. Так, той трактор, який відкидає сніг, так як уже немає, немає куди відкидати, він відкидає між дома. І нам завалило кондиціонери. Ці кондиціонери у нас heat pump и, це означає, що ми ними нагріваємо хату. І от один є, а другого немає.
Я в шоці.
Ви знаєте, ми спочатку переживали, що тільки нам доведеться так махати лопатою, але коли дивишся, що погано всім сусідам, вашим сусідам у тому числі, тому якось стає набагато тепліше на серці, коли ти бачиш, як всі махають лопатами. Зібрались ми у магазин. Фу, засипало. Так, до речі, відчистили ми нашу диру. А, верніше, відчистили ми наш кондиціонер. Зробили от таку от велику траншею. От, і їдемо в магазин. Зараз ми подивимося, що робиться в місті. Я впевнений, що там вже е, все розчистили. У нас є пару сусідів, які все ж таки тримають оборону. От, які рішили, е, <laughs> які рішили відгрібатися, від, відкопуватись самостійно. Хоча, до речі, мені здається, що таких уже не залишилося. Так, от центральна дорога вже почищена. До речі, дуже багато таких от траків їде з кузовом, а з ковшом спереді, які теж відгрібають сніг. Ну, в основному по центральній дорозі їде дуже великий трактор, який це все і а, відгрібає. От, до речі, подивіться, їде невеличкий трактор там спереді. Він робить е, пішохідні зони. До речі, дуже цікаво дивитися, як роблять пішохідні зони. Після того, коли вже все розмили, після того, коли вже все розгребли, їде такий невеликий трактор. Ну, а за розмірами він, мені здається, нагадує каток, який укладає асфальт. Ну, звісно, тільки це не каток. І робить інколи місцями такі великі тунелі для пішоходів. Ну, справді, от відчищають прямо до асфальту. Але буду відвертий, якось не дуже воно зручно ходити такими тунелями, тому що все одно потрібно переходити. Сніг місцями дуже великий. Ну, от подивіться, реально, які великі катакомби понаганяли трактори. Їх просто нема куди дівати. З часом приїдуть інші трактори з машинами, які цей сніг реально вигребуть звідси і вивезуть кудись неясно. Ну, а поки що от такі от гори. Гори снігу, і подивіться, які здоровезні брили. Кароліна, лізеш наверх?
<laughs> Хто там в групі питав, де можна на лижах покататися? Макс написав, що біля кожного Волмарта є горка, спокійно можна. <laughs> Отож, любі друзі, сьогодні наступила неділя. Вчора закінчився сніговий шторм. І зараз ми вийдемо на вулицю, пройдемось до сусідів і заодно глянемо, як засипало їх і взагалі що відбувається на вулиці. Так. Ух. Сіяє. Ось таку купу снігу насипав трактор. І, чесно кажучи, це не найменша, це не найбільша купа в даному районі. Ну, але давайте підемо до сусідів. Якщо ви пам'ятаєте, влітку я знімав відео про те, як ми тут вечеряли у наших друзів. Так от подивіться, яка висота деку. Дек – це буде тераса по-нашому. От, і скільки снігу випало. А тепер подивіться, скільки засипало. Реально снігу випало на дуже і дуже... А, снігу випало. От подивіться навіть, який рідний сніг, да? От видно там, де немає оцих валунів, те, що люди поскидали лопатами. От. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я читаю абсолютно усі коментарі, розповідайте, яким найбільшим сніг був у вас. І попереду, я думаю, у нас ще багато цікавих історій.